Дорогі друзі, вітаю вас в ефірі телеканалу «Надія». З вами програма «Дорогами християнства» і я, її ведучий Віталій Кривой. Античний мудрець Піфагор одного разу висловив таку думку: тільки божество має абсолютну мудрість, людині властиво лише прагнути до неї. Від себе додам, і поки ми прагнемо до тієї мудрості, уособленням якої є наш люблячий добрий Бог, ми живемо не надаремне. А щоб набути мудрості, долучайтесь до наших досліджень. Історія прийняття християнства Руссю – тема незмінно актуальна. Різні релігійні течії претендують на участь у подіях тисячолітньої давності, намагаючись таким шляхом утвердити і нинішнє своє положення. Втім, так було і в ті далекі часи. Сьогодні ми розглянемо боротьбу різних релігійних традицій за вплив на Русь. З новітніми дослідженнями цих питань нас ознайомить Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту, а також знавець історії середньовіччя і дослідник історії Богдан Коваль. Вітаю вас, шановні експерти. Мені дуже цікаво дізнатися, які ж духовні битви за розум людей точилися в ті далекі часи. Але на початку історична довідка.
Найбільш помітним в історії Київської Русі, однієї з наймогутніших держав середньовіччя, є перехід від язичництва до християнства як державної ідеології. У договорі князя Ігоря з греками від дев'ятсот сорок четвертого року відображена двоїстість руського суспільства. Київська знать і купці, що беруть участь в укладенні цього договору, належать до різних релігій і діють згідно зі своїми традиціями. Язичники клянуться на зброї іменем Перуна, а християни клянуться церквою святого Іллі у Києві. З цього епізоду лише ясно, що немає ніяких слідів залежності руської християнської громади від Константинополя, бо літописець не свідчить, що дружинники і купці-християни виявляли більше схильності до греків, аніж до своїх співвітчизників. Деякі джерела подають інформацію про хрещення княгині Ольги у Константинополі у дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, У пізнішій традиції зберігалось передання про те, як Ольга побудувала дерев'яну споруду храму Святої Софії у Києві. Добре відомий інший факт. Заледве прибувши з Константинополя, Ольга направила посольство до германського короля Оттона із проханням прислати проповідників. У королівство Ругів, як західні джерела називали Русь, був відряджений католицький єпископ Адальберт. Втім, його місія склалася невдало. Прибувши у дев'ятсот шістдесят другому році до Києва, він змушений був негайно повертатись з-за ворожих настроїв місцевого населення. З образом Святослава як войовничого язичника також не все гладко. Коли Ольга намагалася навернути його до християнства, він делікатно відмовився, зіславшись на настрої війська, а проти хрещення вельмож нічого не мав. Крім того, воюючи в Болгарії, князь спирався не на язичницькі, а на консолідовані антивізантійські сили.
Чомусь серед істориків побутує думка, що Русь пізно долучилася взагалі до християнства. Пізно почалися ці процеси. Ви погоджуєтесь з такою думкою? Це правда чи ні? Взагалі, в чому виявився Божий промисел для наших предків?
Іван Огієнко, знаменитий перекладач Біблії українською мовою, митрополит Православної Української церкви, який очолював Православну церкву, відомий під ім'ям Іларіон, в своїй книзі «Українська церква» зазначав: християнство прищепилося на нашій землі ще в дні Андрія, апостола Андрія, учня Ісуса Христа.
Угу.
І саме це християнство ніколи не переводилось в українській землі.
Угу.
Саме це християнство, яке було біблійне в своїй основі, не засноване на традиціях людських, на звичаях людських, а засноване на правдивому Божому закону, написаний Богом власною рукою, яке включає дотримання всіх десяти Божих заповідей. Говорячи вже пізніше про християнство в дні князівської доби, яке ми зараз розглядаємо, Іван Огієнко е- <clears throat> зазначає в своїй книзі, що вплив болгарського богомільства – це було те Кирило-Мефодіївське християнство, яке було поширене в Болгарії, а Болгарія, я нагадаю, в той час мала, вірніше, від Болгарії були, залежали всі території всієї правобережної України по Дніпрі, всієї західної цієї частини України.
Угу. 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 Вплив. Угу.
Він пише, вплив болгарського богомільства на нас розпочався дуже рано і далі йшов без перерви. Уже походи Святослава, який, нагадаю, помер в дев'ятсот сімдесят другому році, заразили його військо богомільським дуалізмом, а купці підтримували його завжди. І от дуже цікава ця фраза «дуалізм».
Вона, вона полягає в тому, звинувачували богомілів начебто в тому, що вони вчать про дві сили, які борються між собою.
Що, що мається? Дуалізм. Угу. Угу.
Але питання в тому, чи вони вічна ця йде боротьба, чи ні. Слово Боже, <clears throat> там були різні, скажімо, серед них версії, але значна частина з їх вони дотримувалися цієї точки зору, що зло буде переможено.
Ну, вони як розуміли? Угу.
І Михайло Драгоманов, аналізуючи наші, нашу, скажімо, культуру, наші традиції, наші билини, казки, легенди, вони всі в один голос стверджують, зло буде повністю переможене. Згадаємо хоча б сказки про так званого Кощея Безсмертного, про Бабу Ягу, про Змія Горинича.
Угу.
Завжди добро повністю і остаточно приймає зло.
Тобто не безкінченна боротьба.
Так, у нас в наших легендах немає того, що воно вічно триває.
Боротьба. Угу. Вічного. Угу.
І е, вчені зазначали, що це саме вплив богомільства, бо вони вчили про остаточну і повну перемогу добра над злом.
Угу.
І це почалося ще задовго-задовго до Володимира. І це була не візантійська форма християнства, а болгарська форма християнства.
Угу. Тобто ще до хрещення, офіційного хрещення Русі ми бачимо, що був якийсь вплив, да? Але ми знаємо, що були також і язичники з наших попередніх передач на цій території. Взагалі, яка фундаментальна різниця між світоглядом християнина і світоглядом язичника?
Коли ми е, говоримо, спілкуємося в передачі «Дорогами християнства», то може скластися враження, що більшість там на Русі були християнами.
Угу.
Але і справді язичницький елемент там був досить сильний.
І
І язичництво,
Вагомий.
більшістю, певно.
Угу.
язичництво в основному сповідували народні маси. Цікаво помічає Нестор Літописець, що язичество – то є слов'янське слово, і то від слова язик, тобто різні народи, племена, які живуть на території Русі, сповідують ось цю свою віру, яка в основному
Угу. Угу. Угу.
Кожного свій Бог.
заснована на культі плодоріддя, на аграрному календарі.
Е, Богдан, але я...
І основне божество у слов'янських пантеонах, як уже Віталій помічав, що у кожного племені був свій бог, це в основному божество плодоріддя.
Ага, то да.
Ось як, наприклад, східні слов'яни говорили, це Велес або Дажбог.
Угу. Угу.
Ось,
Але язичники були, ми знаходимо на інших територіях. Які особливості цього язичництва, слов'янського?
скажімо так, це не зовсім був чистої води політеїзм. Бог один, творець грому і блискавок, Бог, який відповідає за погодні умови. Це, скоріше за все, божество, яке називалося Перун, або у литовській версії Перкунас. І його одночасно зробили відповідальним за воєнні функції. І другий такий момент про те, як вони поводяться із своїми богами.
Угу.
Вони приносять їм жертву і думають цим купити, заробити спасіння.
Ну, це язич...
Тобто шлях, так, це світогляд
світогляд язи... Угу.
Саме слов'янське.
язичницький, як, в чому і є фундаментальна різниця від християнства, тому що в християнстві зовсім протилежна позиція.
Так. Ага.
Ми не намагаємося сподобатися Богові.
Бог перший робить крок.
Так, але Бог нас любить такими, якими ми є. І вже, будуючи з нами відносини, певним чином хоче, щоб ми змінилися.
Угу. Як довго язичництво <laughs> трималося на Русі? Пантеон Володимира, що це, що це таке?
Ми знаємо про пантеон греків, а пантеон Володимира.
Традиції язичництва і традиції християнства, вони співіснували якби паралельно. І довгий час ось існувало так зване двовір'я, особливо після так званого хрещення Русі Володимиром, коли народ офіційно прийняв християнську релігію, але десь там у лісах продовжували сповідувати ось цей язичництво, або ще є таке українське слово поганство.
Угу.
До речі, воно походить від латинського паганус – селянин, тобто це віра селян, віра народних мас.
Угу. А, ві- віра. Угу.
В житті самого Володимира був такий цікавий епізод, коли він намагається утвердити свою владу спочатку не на християнських принципах, а на ось цьому пантеоні. І робить у Києві пантеон, тобто зібрання богів.
Угу.
Ось із шести божеств, ось таке Володимирове шестибожжя. І дослідники цікаво помічають, що ці божества мають різне походження. Наприклад, як я вже сказав, оцей Перун, Перкунас, від балтів, від
Литовці.
Угу.
балтів і литовців. Наприклад, ті ж Хорс і Семаргл мають іранське походження, тобто це якийсь сармат.
Ну, зрозуміло, що різна географія.
Так.
Навіщо це? Ну,
Ось, а для того, щоб нібито консолідувати Русь, ось так, щоб догодити
ну догодити всім?
Ну, в першу чергу догодити своїм жінкам.
всім.
В нього було сотні цих жінок, як зазначає літопис, і з різних народів, і він кожний їм ставив боги.
Угу.
Але що цікаво, в інших регіонах країни, наприклад, в тому ж Новгороді, був лише один Перун, один бог, творець блискавок і все.
Угу. Цього не було, так? Да? Угу.
Теорія про те, що язичництво на Русі завжди було політеїстичне, багато богів.
Угу. Угу.
І починають придумувати різних назв богів, насправді це все дуже сумнівно, тому що єдиний факт багатобожжя язичницького існує в дні Володимира, і то й не існує буквально якихось шість, сім, вісім років.
Це тільки Володимир... Угу. Коли ми говоримо про християнство, існує думка, що взагалі з християнством Русь знайомиться завдяки контактами з Візантією. Наскільки сильний був вплив візантійського християнства на Русь?
Нам потрібно звернути увагу на карту, і чомусь так в наших, от, в нашому світогляді, який зі школи сформований, у нас є дві держави. Є Русь на півночі і є Візантія.
Угу. Угу.
І Візантія, вона дуже велика і могутня, і Русь така, не мусить їй підкоритись.
Менше. <laughs>
Але повністю ігнорується хазарський каганат, який був по ліву сторону Дніпра, і це була юдейська релігія в державі.
Угу. Там ми говорили.
І ігнорується болгарська держава, якій було фактично богомільство або слов'янська форма християнства
Угу.
на всьому Балканському півострові. Візантія, якщо ви можете бачити на карті, вона зовсім невеличка держава і фактично не має кордонів з Руссю. Мало того, саме в дні Володимира, і вірніше, починаючи з днів Аскольда, Олега, Ольги, Святослава і далі і сина Володимира Ярослава, Русія завжди в військовому протистоянні з Візантією. Лише в дні Ольги якийсь такий невеличкий паритетний мир.
Угу. Наступає момент такий.
Це завжди ворожа держава.
Угу.
Одним з моментів експансіоністської політики було надсилання своїх ієрархів, своїх священств на, ну, так звані підлеглі території. І ми не знаходимо таких фактів, що на Русі прижилися грецькі священики.
Угу.
Цей, цей момент Візантія не використала, і ми можемо сказати, що духовний вплив на Русь був мінімальний.
Мінімальним. Колись раніше ми говорили, ну, декілька передач раніше, про готське християнство. Від цієї самобутньої традиції щось залишилось до днів Володимира? Є щось згадано про це?
Готське християнство – це та ниточка, яка протягується через апостольську віру до Кирило-Мефодіївської традиції. Це там, так, і до Володимира.
І до Володимира.
Ось це саме те, той елемент, який стоїть між апостольською традицією і ось ті, тими часами, про які ми говоримо.
Угу.
Слід звернути увагу на ще один цікавий епізод у житті Володимира. Коли він хреститься у Корсуні, я сподіваюся, в нас ще буде передача, в якій ми
І хреститься повним погруженням в воду, що дуже цікаво.
детальніше розглянемо це, він проголошує наступний символ віри – син подобосущний Отцеві.
Угу. Угу. Ну, оцей факт якби є, да?
І це свідчення того, що
Про готське.
Це не є візантійський сповідь віри, а
ця
Угу.
це є оця готська сповідь.
традиція залишилася жива.
І в ніякому разі не можна стверджувати, що Володимир був противником Трійці.
І ще, да?
Тому що під час хрещення киян він каже: Христос, Бог, Творець усього.
Угу.
Він чітко називає Ісуса Христа Богом,
Він має цю позицію. Угу.
Так.
але він називає не єдиносущним, так як в Візантії, а подобосущним.
Угу. Угу. Дякую. Ми на декілька хвилин зупинимося, щоб продовжити нашу розмову після невеличкої паузи. Сьогодні ми розглядаємо боротьбу різних релігійних традицій за вплив на Русь. З нами в студії експерти Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас є якісь запитання або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу цієї теми, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також ви можете ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». Шановні експерти, загальновідомо, що у дружині, тобто у війську київських князів, були варяги. Хто такі варяги і чи впливали якось вони своєю релігійною приналежністю на віру слав'ян? Що ви можете з цього приводу розказати нам?
Відносно варягів є, по крайній мірі, дві точки зору. Одна з них стверджує, що це вихідці з Скандинавського півострова, тобто з території сучасних Норвегії та Швеції.
Угу.
А інша стверджує, що це вихідці з південного берегу Балтійського моря. Як би там не було, це жителі півночі, їх ще називали, називали норманами.
Угу. А яку віру вони сповідували?
Це дуже цікавий момент в тому, що На півночі Європи, як ми в попередніх передачах розглядали, це варто подивитись передачі «Кельтське християнство», було поширена саме кельтська форма християнства, ворожа е, Римській церкві, державній церкві, і <clears throat> там були якісь спроби Римської церкви євангелізувати при вісімсотих роках десь, але фактично там домінувала більше кельтська форма християнства.
Цю територію, так? Да? Угу. Кельтська традиція.
І саме один із, скажімо, кандидатів на норвежський престол Олаф Трюгвасон,
А хто він такий? Ось я хотів це питання задати, прізвище.
це був, ну, скажімо так, товариш, як то сказати, ну, була така традиція, що десь хтось втрачав королівський престол, він вбігав в друге, втікав в друге королівство, там йому допомагали, ну, потім відновлювали на престолі, да, щоб ну, були дружні стосунки між державами.
Потім назад його посадити. Угу. Так ось.
І саме цей Олаф Трюгвасон, він був християнином, але це було християнство в кельтській його формі. Тобто не в тій візантійській формі християнства, яке було, а зовсім іншої кельтська віра, вона була заснована на, скажімо, на буквальному розумінні Святого Письма.
Угу.
Без людських традицій якихось, а саме так, як говорить Біблія.
Угу.
І це був <clears throat> другом Володимира, князя,
Так він був ким другом? Кому він був другом? А, він другом Володимира просто був. І він був християнином кельтської, кельтської традиції.
Справ... Так, справив вплив на погляди Володимира.
Угу. Католицька церква, вона мала також інтерес до руських земель. Крім е, того, що ми вже говорили, що був направлений єпископ, і спроба була, да, і спроба була невдалою.
Адальберт, так, за днів Ольги?
Чи були інші, ну, намагання якось впливати на тих людей, які тут живуть, саме вірою своєю?
Так, саме із Заходу це, мабуть, перша така дофік... документально зафіксована спроба, коли призначають цього Адальберта заочно єпископом Ругів і думають, що він зможе заснувати тут один з дієцезів.
Ну, а крім цього?
Наступні спроби також не увінчалися успіхом. Ми знаємо, що Рим засилав своїх місіонерів у часи Ярополка. Про Ярополка, я сподіваюся, у нас буде окрема передача, тому що цього князя, це син, Яро...
Угу.
незаслужено забутий нас.
син Святослава, викреслюють зі сторінок історії, він незаслужено забутий, хоча досить довгий час знаходився на престолі.
Угу.
І ще те, що стосується території Русі, є відомості про місіонера Бруно Кверфуртського, який був направлений зі спеціальною місією до печенігів.
Угу.
Цей Бруно – це сучасник князя Володимира. Тобто за Володимира робиться така подібна спроба, але вже серед печенігів успіхи його там були дуже мізерні.
Спроба. Угу.
Тобто не вийшло у Західної церкви закріпитися на цих землях.
Мізерними були. Угу. Угу. Ну, коли ми говоримо про різний вплив, ми вже почули. Кельтська традиція, західна традиція, візантійська. Ще якісь е, були е, спроби з заходу впливати на релігійні погляди?
Так, ось моравське християнство, той же Нестор Літописець подає дуже цікаву версію. В повісті временних літ, коли ось цей вступ, і він починає розказувати, звідки пішла руська земля, То він говорить, що апостол Павло проповідував словінцям у Іллірику Слово Боже.
Угу.
І оце словінці, так, словінці, ось
Словінцям?
Це територія Югославії,
це ті ж самі моравани, так.
Угу.
Югославії, Чехії, Словаччини.
Ця територія пізніше увійшла до складу Великої Моравії. І тому це Нестор Літописець робить цей висновок, каже, що а звідти вже саме від Моравів віра прийшла і до нас. І тому ми можемо вважатися учнями апостола Павла.
То він таку... Це його, це його думка, якби.
Автор відомої історії України Наталія Полонська-Василенко, вона в своїй книзі в першому томі на сто одинадцятій сторінці зазначає, що на залежність Західної України від Великої Моравії вказує також поширення моравської Мефодіївської дієцезії, саме Мефодіївської, який Мефодій керував.
Угу, угу. Угу.
Грамота Оттона Першого половини десятого століття визначала межі Празької дієцезії по ріках Бугу та Стрию. Тобто Західна Україна входила в сферу впливу, пряме підпорядкування брата Кирила Мефодія. Вже християнство на заході України було.
Угу. Угу.
І пізніше, коли Моравська держава була розгромлена Римською церквою, а це була держава, в якій була, е, скажімо, панівною чи то кирилиця, чи то глаголиця, але це було служіння на слов'янській мові.
На мові рідній. Угу.
Єдиний шлях до втечі моравів був саме на е, східну, ну, на, на схід, на території сучасної України.
Угу, угу.
Про це свідчать знайдені в Києві так звані київські глаголичні листки, які описані на глаголиці, а це була мова більш поширена в районі там Хорватії, це слов'янська, е, слов'янська, скажімо,
Угу. Угу.
Писемність.
писемність.
Так.
І знаходять ці листи, написані, де написана літургія, як вести християнське богослужіння, порядок богослужіння, написаний саме глаголичними листками.
Угу.
Це пряме свідчення моравської.
Угу.
Їх є багато інших.
Впливу. Угу. Сьогодні мені цікаво було дізнатися про те, що дійсно кирило-мефодіївська традиція, вона якось була основою генетичного такого зв'язку всіх слов'янських. Е, да, да.
Та навіть мова однакова.
Ну, якби зв'язало воно в сукупність. А ось Болгарія, де там воно розвинено було, теж впливало якимось чином на, на нашу землю. І яка різниця між тим, як вірили болгари, ширше розкажіть, ви це про, про це згадували, і візантійська традиція. В чому була різниця?
Ну, перш за все, те, що саме з Болгарії воно прийшло до нас. Нам кажуть, що то воно з Візантії християнство прийшло. Але в Візантії чи грецько, чи, ри, чи латиномовне населення, не слов'яномовне.
Угу. Ну, зрозуміло.
Мала бути в нас грецька азбука, грецькі письмена, їх в нас немає.
Угу.
Полонська Василенко в своїй книзі «Історія України» зазначає, що візантійські джерела взагалі не згадують такої важливої події, як хрещення Русі. І е, вона пише, де взялося б духовенство, яке б розмовляло і проповідувало чужою для людності мовою, грецькою мовою. Як воно могло взятися?
Угу.
Де воно то було? Служба Божа в храмах, проповідь, навчання в школах – все це вимагало духовенства, яке володіло б зрозумілою для народу мовою. І ці міркування сприяли тому, що в тисяча дев'ятсот тринадцятому році з'явилась гіпотеза е, професора Петербурзького університету Присілкова, який доводив, що перша ієрархія на Україні та перше духовенство прибули не з Візантії, а з Болгарії, з Охріди, де була знаменита Охрідська школа, яка навчала духовенство, навчала місіонерів, навчала вчителів слов'янською кирилицею, тою мовою, якою ми користуємося.
Духовенство. Угу. І вони підготовлені прийшли вже, да, на територію?
Да. І вони прийшли сюди, де існував незалежний, підкреслюю, незалежний від патріархії, від Візантії, слов'янський патріархат. І вона пише, значна частина дослідників України приєдналась до цієї гіпотези.
Угу.
Серед них Томашівський, Абрагам, Шмурло, Кох, Погорєлов, Чубатий, Коструба, Холмський, Ковалевський, Назарко і чимало інших.
Віталій, переконали.
І вона пише, ця гіпотеза має багато-багато підстав.
<laughs>
І цю ж гіпотезу розподіляв, розділяв Михайло Грушевський також.
Добре, дякую. Різниці давайте, тому що формат передачі.
Ось, е, цікаво, ще хотілося б сказати про болгарську церкву, про те, що звинувачують в тому, що вона хилилася то до Константинополя, то до Риму. Але насправді це був свій шлях, як ми вже сказали, це була богомільська віра, яка в центрі своєї доктрини ставила вчення про велику боротьбу.
Угу.
І ось помітимо, наскільки сильно на Русі мала розповсюдження е, література із цим сюжетом про боротьбу Бога і його ангела Сатанаїла.
Угу.
Ось, дуже сильно була розповсюджена. До речі, саме е, звичка до книжної традиції, навик до читання Біблії – це також із богомільського спадку.
Це все з Болгарії.
Угу.
Хотілося би помітити незвичайний розквіт Київської Русі е, при князеві Ярославові вже в пізніші роки.
Так, так, так.
Угу.
З чим пов'язано?
І це дуже пов'язано саме із подіями Болгарії. Справа в тому, що в тисяча чотирнадцятому році
Угу.
Самуїл.
Болгарія, цар Самуїл, терпить поразку у битві під Біласіцею і винищений, винищене болгарське військо. Імператор Василь Македонянин наказав осліпити цих болгар і відпустити, відпустити їх додому. Ось.
Який це вплив має на Русь?
Ось. І ось цікаво, що, можливо, Болгарія взагалі як самостійна держава в тисяча вісімнадцятому році ще чотири роки перестає існувати.
Перестає існувати.
Угу.
І ось, можливо, ось ті воїни, можливо, і духовенство також, куди вони могли спасатися.
Охрідська школа книжкова, яка там була, припиняє існування незалежний болгарський патріархат.
Так.
Угу.
Візантія просто це все знищила, взяла під свій контроль.
Знищ. Угу.
Куди було? Єдиний шлях до втечі? На Русь. І саме в дні Ярослава, як говорить Богдан, відбувається,
Так, і саме в дні Ярослава вони принесли з собою ці книжні традиції, цю писемність.
Угу.
І, до речі, можливо, саме з тих часів береться ось ця традиція каліки-перехожі, сліпі. Сліпі, які грають на
Угу.
проповідують.
А.
бандурах і проповідують Слово Боже.
Слово таким чином. Угу.
Так, ось це, можливо, саме та традиція, яка бере свій початок ще
Це так.
І в, саме в дні Ярослава появляється, розвивається в дні
із часів царя Самуїла.
Зрозуміло.
Володимира, в дні Ярослава освіта, писемність. І що цікаво, що дослідники зауважують схожість Десятинної церкви, збудованої Володимир, саме не із візантійськими храмами, а з охрідськими храмами, там зовсім інша архітектура.
Угу. Архітектура сама? Архітектура будівлі, да?
Так.
Так, сама принцип побудови храму.
Ну,
Добре, підводимо підсумок. Різні традиції християнські впливали на людей, які жили на території Русі.
Чи була якась традиція домінантною? Чи говоримо ми сьогодні про те, що візантійська традиція все ж таки була домінантною? Чи це було поєднання, симбіоз, чи якась інша впливала?
Де традиція Візантії, по-перше, це була традиція ворожої держави. По-друге, це була іншомовна традиція. По-третє, в нас поширився не грецький алфавіт і не грецький обрядовий світогляд, а саме християнство, яке в основі мало святе письмо, яке люди всі розуміли.
Угу.
І є дуже гарна книга Олега Жиганкова, доктора історичних наук з Росії, який написав книгу під назвою «Слав'янське християнство».
Там він дуже добре розкриває цю тему.
Дуже гарно розкриваються всі ці моменти, то що це було саме слов'янське походження християнства, засноване на Біблії, на особистих стосунках з Богом.
Ці моменти, да?
Як про це казала княгиня Ольга, я радуюсь, що я пізнала Бога, пізнала його на основі Святого Письма. Так само потрібно нам сьогодні, як спадкоємцям цієї слов'янської традиції, її відроджувати і базувати, засновувати свої стосунки з Богом, особисті стосунки з Богом через спілкування з Богом в молитві і через вивчення Святого Письма. Оце буде відродження справжньої віри батьків.
Ми мали змогу сьогодні побачити, що тогочасну релігійну ситуацію на Русі звести до простого протиборства християнства і язичництва неможливо. На той час у самому християнстві існувало чимало течій та сповідань. По-перше, на теренах нинішньої України з незапам'ятних часів існувало міцне підложжя із так званих готської та кельтської традицій. По-друге, з виходом Русі на міжнародну арену вона потрапила в зону інтересів Константинополя та Риму. І по-третє, суттєвий вплив на Русь навіть більше, ніж офіційне християнство, справила віра південних слов'ян, моравів та болгар. У цьому хімерному переплетінні різних традицій змогло сформуватись самобутнє сповідання, що було перевірено Божим Словом, часом і випробуваннями. Дякуємо нашим експертам за глибокі дослідження, яке змогло сьогодні змінити, допомогло нам сьогодні змінити наше уявлення про хід історії і про вплив на християнство народів, які живуть на цій території. А у наступній передачі ми з вами будемо розглядати деякі міфи, які говорять про християнізацію Русі. Не пропустіть, будь ласка. З вами був Віталій Кривой та програма «Дорогами християнства».